Діоген Синопський, давньогрецький філософ, учень Антисфена, засновника школи кініків. Практикував крайній аскетизм. Вважав себе громадянином світу. За переказами жив у бочці. Перемога над собою є вінець філософії. З правдою треба жити, як біля вогню. Сильно не наближатися, щоб не обпектися, ні далеко відходити, щоб не було холодно. Ніхто нас не ображає, окрім нас самих. Народу багато, а людей мало. Бідність сама прокладає шлях до філософії. Те, у чому філософія намагається переконати словами, бідність змушує здійснювати на ділі. Надія – останнє, що вмирає в людині. Я – громадянин світу. Спричинити муки своїм заздрісникам – це бути в гарному настрої. Лиходії підкоряються своїм пристрастям, як раби господарям. Простягаючи руку друзям, не треба стискати пальці в кулак. Нерозважливіші за худобу – ті, хто вгамовує спрагу не водою, а вином. Поганих не люблю за те, що творять зло. Добрих, що дозволяють це робити. Сама зневага до насолоди завдяки звичці стає вищою насолодою. Сонце заглядає в ями з нечистотами, але не опоганюється. Ті, хто утримують тварин, повинні визнати, що радше вони служать тваринам, аніж тварини їм.
Хтивість – заняття людей, нічим іншим не зайнятих. Філософія і медицина зробили людину найрозумнішою з тварин, ворожіння та астрологія – найбожевільнішою, забобони та деспотизм – найнещаснішою. З цього життя добре піти, як із бенкету, не маючи спраги, але й не впившись. Світ благоденствує, коли його царі філософствують, а філософи царюють. Гроші далеко не завжди приносять користь тим, хто їх надбав. Від грошей люди зазнали набагато більше біди і лиха, ніж від бідності. Ми можемо з таким самим успіхом поїдати людське тіло, як ми робимо це з м'ясом тварин. Я не божевільний, просто розум у мене не такий, як у вас. Якщо в житті немає задоволення, то в ньому повинен бути хоча б якийсь сенс. Все перебуває у владі богів. Мудреці – друзі богів, але у друзів усе спільне. Отже, все у світі належить мудрецям. Коли я бачу правителів, лікарів чи філософів, то мені здається, ніби людина найрозумніша з живих істот. Але коли я зустрічаю тлумачів снів, віщунів або людей, які їм вірять, то мені здається, ніби нічого не може бути дурнішим за людину.